Там у лузі, там при дорозі, червоні маки зрозцвіли. Ой там три браття з Прикарпаття життя за волю віддали. Ой там три браття з Прикарпаття життя за волю віддали. Їх було троє, всього лиш троє, були гранати шнайсери. Вони не знали, що другий зрадив катам червоної Москви. Вони не знали, що друг їх зрадив катам червоної Москви. Як їх боївку оточили, кричать бандери, руки вверх. Хтось крикнув: "Слава Україні, ми не здамося, краще смерть". Хтось крикнув: "Слава Україні, ми не здамося, краще смерть". І тут три браття поцілувались, ніхто пощади не просив, і більш не рвалися гранати, і кулемет не стукотів, і більш не рвалися гранати, і кулемет не стукотів. І ми боротися будемо проти проклятих ворогів, і вічну славу пам'ятати про мужніх хлопців трьох братів, і вічну славу пам'ятати про мужніх хлопців трьох братів.